Ринок агродронів в Україні розвивається, є багато представників, імпортерів, виробників українських. І я так розумію, що у держави є бачення потенціалу цього ринку і його спроможності вплинути на агросектор в Україні. Скажіть, будь ласка, яким чином, наприклад, ринок агродронів може створити якийсь майданчик діалогу з владою і як, як взагалі його налагодити?
Ну да, ви абсолютно праві. На сьогодні агродрони є один з таких стовбурів розвитку агтехтехнологій, взагалі автоматизації в агро. І ми це усвідомлюємо, це усвідомлюємо не тільки міністерство, а взагалі а, головний це споживачі цієї послуги, агропідприємства. Ми вже бачимо, як бачили на цій конферен-, конференції, конкретні кейси, скільки їх використовує, як це зростає динаміка, і все це розуміємо. А, в-, як і в будь-якій галузі, дуже важливий діалог між владою та бізнесом. А якщо ми говоримо про, м, дрони, то це така нова сфера, яка на сьогодні а, дуже стрімкими темпами формується, але вона формується. Тому будь-який діалог асоціації виробників, експортерів, а, сервісних компаній, які використовують дрони, з Міністерством аграрної політики, як з профільним, ми будемо вітати, ми будемо раді налагодити, ми будемо раді зустрітися для того, щоб спланувати подальшу співпрацю. Якщо говорити в більш широкому сенсі цього використання дронів, не виключно для аграрних технологій, то я впевнений, що Мінекономіки та Мінцифра також готові будуть долучитися до цього, тому що вже на сьогодні є певні робочі групи, які створені при Мінекономіки для спрощення процедур ввезення, виробництва, локалізації дронів. То думаю, що в подальшому діалог з будь-якою асоціацією, пов'язаною з цією сферою, буде тільки вітатись, тому що ну, це, це, це майбутнє. Ми бачимо і армію дронів, ми бачимо все, що відбувається на сьогодні, як кожен знає, що таке дрон. І тут, тут я думаю, не буде жодних проблем.
Чи є якісь уже програми в Мінекономіки, які перед, чи в Мінцифри, які передбачають якісь програми, ну, заведення якихось програм на розвиток ринку агродронів та дронів?
На сьогодні вже дуже-дуже спрощено і існують дуже великі пільги на ввезення дронів. Ми сьогодні це бачимо. На сьогодні вже запущені програми щодо локалізації виробництва, щодо пільгового оподаткування локального виробництва дронів. Тобто це вже все працює. Це робилось дуже стрімкими темпами, враховуючи всі військові потреби, які на сьогодні існують. Але тим не менш, дрони є дрони. Як вони використовуються, ми всі розуміємо, що економіка має працювати, і це одна зі сфер економіки, яка обслуговує інші. І це такий, знаєте, мультиплікаторний ефект, тому що ти, з однієї сторони, стимулюєш розвиток агрі, о, технологій дронів, розвиток, будівництво дронів, а з іншого боку, це має вплив безпосередньо на агро. І це така синергія, яка на сьогодні дуже-дуже подобається особисто мені, і я бачу, що це дає на новий поштовх для розвитку цього ринку.
І останнє питання. Скільки років ви даєте, щоб ринок агродронів там збільшився в Україні?
А, насправді, сьогодні я бачив презентацію за дві тисячі двадцять другий рік. Стан ринку агродронів. Тут були дані виключно по дронам, які вносять там З З Р та інші речовини. Я вже бачу, як він збільшується відсотків на тридцять, на сорок попередньо до дві тисячі двадцять першого року. Тому ми бачимо, що за рік зростання на тридцять відсотків, як на мене, це дуже великий поштовх. А враховуйте те, що є на сьогодні безпекова ситуація, є певні заборони щодо здійснення використання цієї, цих дронів, то на момент, коли у нас наступить наша перемога, коли ми переможемо, коли закінчиться війна, і коли знімуть ці обмеження, це буде такий шалений поштовх. А зараз формується така база, але, як ви вже бачите, тридцять відсотків на рік, ну це дуже багато, багато. І взяти середньострокову перспективу там на п'ять років, я думаю, що це в триста відсотків збільшиться точно використання агродронів, тому що ми бачимо вже окупність в два-три роки агродрону, який вносить З З Р, ну це ду-, це супер. Якщо взяти традиційні механізовані, скажімо так, засоби внесення, це небо і земля, тому що дуже-дуже велика різниця навіть в простій економіці, скільки окупається там машина для внесення, скільки окупається дрон. Ну,